Доброго ранку! Сьогодні 8 січня 2025 року. День фізкультури та спорту в старшій групі. Тема «Зимові види спорту». Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Весь цей тиждень ми з вами говоримо про здоров'я. Тож давайте ви мені розкажете, що потрібно робити, щоб бути здоровими. Так, вірно, дотримуватись режиму дня. Їсти корисну їжу, так. Мити руки з милом. А ще добре, якщо ви будете прогулюватися та дихати свіжим повітрям. А якщо ще хтось займається спортом, то це супер. А також виконує ранкову зарядку. Саме про зимові види спорту ми сьогодні з вами будемо говорити. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. А що ж необхідно для того, щоб займатися спортом взимку? Так, потрібен сніг та лід. Ось перший вид спорту, про який ми сьогодні будемо говорити. Це лижні гонки. Це вид спорту на певну дистанцію, гонки серед осіб певної категорії. Це як за віком, а також це можуть бути окремо між чоловіками змагання, може бути між жінками або між дівчатами, між хлопцями та за певним віком. А що ж потрібно для цього виду спорту? Так, потрібно займатися, тренуватися, але й потрібен ще й сніг та лижі. Давайте розглянемо цей вид спорту, який зображений на даній ілюстрації. Це ковзанярський спорт. Дітки, це швидкісний біг на ковзанах, якому необхідно як можна швидше долати певну дистанцію на льодовому стадіоні та по замкнутому колу.
Спортсмени сильні, сміливі, вони багато тренуються, їдять корисну їжу, щоб вигравати в цих видах спорту. Я впевнена, що вам знайомий цей вид спорту. Це фігурне катання. Це зимовий вид спорту, в якому спортсмени на ковзанах переміщуються по льоду та виконують додаткові елементи під музику. Це дуже гарно. Я завжди любуюсь такими спортсменами, коли дивлюсь по телевізору. Ми не завжди можемо на підлозі гарно виконати якісь танцювальні елементи під музику, а вони виконують на ковзанах та на льоду. А ось цей вид спорту, дітки, називається стрибки з трампліну. Він включає стрибки на лижах зі спеціально обладнаних трамплінів. А ось і гірськолижний спорт. Це спуск з гір на спеціальних лижах. Цей вид спорту також популярний вид активного відпочинку мільйонів людей по всьому світу. Але також потрібен сніг. Подивіться, яка краса! Це гори та сніг. А ось цей вид спорту, дітки, називається хокей із шайбою. Це гра на льодовому майданчику, в якій дві команди намагаються ключками закинути шайбу у ворота суперника. А чи ви колись дивились по телевізору хокей із шайбою? Яку форму має шайба? Так, круглу, вірно, молодці. А ось хокей із м'ячем бенді. Це також спортивна командна зимова гра, яка проходить на льодовому полі і також в ній. Скільки команд, подивіться на картинку? Так, дві, як ви здогадалися? Так, в них різний одяг, ви бачите.
А ось подивіться, який вид спорту тут зимовий. Так, це фігурне катання та хокей. Правильно, молодці. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Відгадай вид спорту». Давайте розглянемо першу картинку. Подивіться, що ви тут бачите? Так, м'яч, ще поле та сітку. Так, це баскетбол. Цей м'яч називається баскетбольний. Ой, цей вид спорту ви зразу назвете, як хлопчики, так і дівчатка. Так, це бокс. А як ви здогадалися? Так, звісно, побачили рукавички боксерські та ринг. А це що за вид спорту? Так, це настільний малий теніс. Саме цей вид спорту виконується за столами. Ось ракетка та м'ячики для цього спорту. А це що за вид спорту? Так, хокей, правильно, про який ми вже з вами говорили. Давайте, чи запам'ятали ви, що ж потрібно для хокею? Так, ключка та шайба. А ось також ви бачите, який шлем потрібен спортсмену. А також потрібна лід. А ось це вид спорту, про який ми також з вами сьогодні говорили. Тож, я думаю, що ви добре його запам'ятали. Так, це зимовий вид спорту фігурне катання. Ось ви бачите ковзани, і спортсмени на ковзанах пересуваються по льоду з виконанням елементів під музику. І від мене вам ось такий веселий смайлик за те, що ви гарно запам'ятали зимові види спорту. Дітки, я впевнена, що ви добре запам'ятали назви зимових видів спорту. Нам би також хотілося вийти, хоча б не спортом займатися, а покататися на санчатах, на лижах. Але ж потрібен сніг.
Наша бесіда про зимовий вид спорту завершена, і я вам кажу, мої любі, до побачення! Зустрінемося незабаром. Гарного всім дня!